Аюрведа. Пийте супернапої для користі та здоров'я. Спеції по праву займають у нас на кухні особливе місце. Насправді, будь-яку страву за допомогою різноманітних смаків можна неймовірно покращити та навіть вдосконалити. І наука аюрведа також з великою повагою відноситься до них. Більше того, вони сприймаються не як додаток, а як ліки, притому натуральні і природні ліки, безпечні та ефективні. До числа головних спецій, які рекомендуються, відносять куркуму, імбир, фенхель, корицю та коріандр. Але, звичайно, застосовується набагато більша їх численність. Важливо тільки знати основні властивості та не перебільшувати кількість вживання, бо на то вони й спеції, тобто спеціальні особливі речовини, а не продукти харчування. Про кожний інгредієнт можна і потрібно розповідати окремо, тому що вони всі без винятку мають унікальні властивості і широкий спектр впливу. Але сьогодні я пропоную вам познайомитися з рецептом одного чудового напою, а саме молоко зі спеціями. Відразу зауважу, молоко використовуйте те, що вам подобається. Якщо ви вживаєте натуральне молоко і кип'ятите його, то зробіть це заздалегідь, а потім вже приступайте до цього рецепту, бо спеції не слід доводити до кипіння. Якщо ви використовуєте молоко з магазину, то воно вже пастеризоване, тільки краще не беріть тривалого зберігання. А в разі, якщо ви зовсім не вживаєте продукти тваринного походження, то, звичайно, оберіть улюблене рослинне молоко – соєве, вівсяне, мигдальне, кокосове, на свій смак. І йдемо далі. Тепер нам треба запастися необхідними спеціями, а саме нам будуть потрібні куркума, кардамон, кориця та мускатний горіх. Пропорції такі. На пів літра молока беремо кожної спеції по одній чверті чайної ложечки. Тож нагріваємо молоко так, щоб воно стало дуже-дуже гарячим, але не закипіло, як вже говорилося раніше, бо для спецій це не буде корисним. І додаємо всі чотири наших чудових інгредієнта і добренько перемішуємо, щоб не залишилося грудочок ні маленьких, ні великих. Ось же і готовий смачненький та суперкорисний напій. Пийте його одразу гарячим та свіжим. А якщо ви ще трохи роздумуєте, варто вам його робити чи ні, то послухайте коротеньку характеристику кожної спеції, що туди входить. Тож, куркума сприяє травленню, покращує стан мікрофлори кишечнику, а також заспокоює і знижує відчуття тривожності.
Далі кардамон стимулює систему травлення, зміцнює м'язову тканину серця, нейтралізує утворення слизу від молока. Ну супер же! А кориця у нас очищує кров, тонізує організм, сприяє усуненню негативних емоцій. І ще мускатний горіх, він якраз таки підвищує засвоєння молока, втихомирює неспокійний стан розуму та зміцнює нервову систему. Тож ми бачимо, що кожна спеція діє не тільки на фізичне тіло, але й на нервову систему, покращує самопочуття, що веде до балансу організму взагалі. І це відмінна риса аюрведи, тому що ця наука завжди сприймає наш організм саме як єдине ціле, а не окремі частинки. Якщо ви робили чудовий напій із звичайного молока, то його слід вживати вранці або ввечері перед сном, бо саме це найкращий час для травлення та засвоєння молока, яке вважається, так би мовити, продуктом, на який впливає енергія місяця, мається на увазі того, що з'являється вночі на небі. Тож молоко у нас такий нічний продукт, і коли ми вживаємо за рекомендаціями спеціалістів з аюрведи молоко саме зранку або на ніч, то утворення слизу в організмі зводиться до мінімуму. До речі, по бажанню можна додати до молока ще трохи меду. Після цього, напевно, ви будете гарно спати. А якщо ви п'єте рослинне молоко, то можете це робити у будь-який час, коли тільки забажаєте, але все ж таки придержуйтеся правила золотої середини і не вживайте частіше, ніж два рази на день. Гаряченький напій якнайкраще саме зараз нам усім підійде, коли на дворі холодно і так приємно не тільки смачненьким зігрітися, а ще й надати своєму організму користі. З тієї ж причини люди люблять взимку і глінтвейн. До речі, він добре підійде тим, хто взагалі не бажає пити ніякого молока, не рослинного, не звичайного. Аюрведа ні в якому разі не схвалює і не рекомендує вживати алкоголь, тому мається на увазі, безумовно, тільки безалкогольний глінтвейн. На щастя, зараз немало людей прагнуть тверезого та здорового способу життя, тому в різноманітних кав'ярнях можна легко знайти саме такий напій. А якщо бажаєте, можна зробити і самому. Для цього візьмемо сік, наприклад, виноградний, гранатовий, вишневий, яблучний або ще якийсь за своїм смаком. Далі переконайтеся, що маєте всі необхідні інгредієнти, а саме гвоздику, корицю, імбир, мускатний горіх, кардамон, бадьян, перець духмяний. І ще нам потрібно яблучко, апельсин, родзинки та лимон. Тож почнемо.
На чотири порції візьміть один літр соку, далі пів яблучка поріжте на шматочки, пів апельсину разом із шкіркою поріжте, зріжте з половинки лимону шкірку, ми її покладемо у наш напій, а сам лимон не треба, бо буде кислий. Далі гвоздики п'ять штучок, одна паличка кориці, бадьяна дві штучки, імбиру пару невеликих тонких пластиночок, кардамону кілька штук, родзинок невелику жменьку і ще перцю духмяного пару горошинок. Якщо ваш сік не солодкий, можна за бажанням додати трохи меду. Тож складаємо у наш сік усі інгредієнти одразу і ставимо нагріватися, але на максимально-максимально маленький вогонь, бо нам треба, щоб спеції і фрукти томилися якнайдовше і віддали усі свої аромати, смаки та корисні властивості. І в той же час необхідно пільнувати, щоб наш сік не закипів. І ось незабаром ви маєте ще один дуже смачний та корисний гарячий напій. Додам ще тільки те, що молоко зі спеціями краще вживати, щоб заспокоїтися, відчути умиротворення, прийти до балансу, втихомирити нервову систему. А ось сік із спеціями більше підійде навпаки, якщо ви бажаєте підвищити рівень енергії, підбадьоритися, прискорити кровообіг, підняти настрій. До речі, незабаром нас чекає Різдво, а глінтвейн і вважається саме святковим напоєм, від якого кожен не відмовиться. Тож спробуйте самі, почастуйте друзів, порадуйте себе та своїх близьких корисними та смачними напоями.